Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту iHerb. З даного сайту у мене вже на каналі є такі відео, є такі розпакування. Колись я питала, чи будуть цікаві такі розпакування, тому що в них в мене рідко є косметика, я замовляю або вітаміни, або якісь напої. Мені писали, що буде цікаві такі розпакування, тому я інколи показую такі відео саме з розпаковкою з iHerb. І за цим разом у мене також є замовлення невеличке. Ось таке мені прийшло упакування невелике. Я замовила те, що у мене закінчилося. Зазвичай я замовляю, як я вже говорила, вітаміни, і за цим разом це не виключення. Я також замовила вітаміни, тому що в мене закінчилось дуже багато чого. Ну і зазвичай я беру або косметику, або якісь напої, чаї, каву і так далі. За цим разом косметики в мене немає, якось мені нічого не сподобалося, будемо так говорити. Я замовила тільки вітаміни і напої, тому я вам сьогодні їх покажу, коротенько розкажу. А взагалі сам сайт доволі зручний, класний. Це американський сайт, на якому представлені різноманітні товари. Там можна взяти і вітаміни, є косметика, є доглядові засоби, є корейські засоби, є різноманітні спеції, чаї, кава. Тобто, ну, ось такий товар. Дане замовлення за цим разом мені йшло трішечки довше, зазвичай приходить через тиждень, за цим разом десь прийшло, ну, десь трішечки більше, ніж тиждень, десь днів, можливо, десять йшло. Ну, в принципі, я знаю, завжди вони попереджають за це, в цьому нічого страшного немає. Тому ось так. Давайте будемо переходити до самого розпакування. Як зазвичай, ну тут вони таким ось папером просто перемотують і все. Всередині в мене тут ось такий вигляд вони мають. Давайте коротенько я вам їх покажу і розповім. Розпочнемо давайте ми з вітамінів. Це ініціатори замовлення, коротко за них розповім. Перше, що я замовила, це омега три. Має вона ось такий вигляд, коштує вона п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. До речі, на сайті є функція для того, щоб ви могли перевести саму мову на українську і перевести валюту, і, здається, з унцій на наші кілограми, грами і так далі. Тому є ця функція вгорі, можете перевести і вам буде зручніше. До речі, ви можете робити ще відгуки. Кожен відгук, здається, оцінюється в один долар. Вони у вас відложуються у вашому, ну, особистому кабінеті. І потім, коли ви робите слідуюче замовлення, ви їх можете використати. Тому ось так. Доволі вигідно. Омегу таку я беру доволі давно, вона мені подобається, підходить. Це практично найдешевша омега на сайті. Тут сто двадцять капсул. Те, що мені подобається, їх надовго вистачає. Покажу, яка вона всередині. Тут вони, до речі, запаковані ось такими м, паперовими. Має вона ось такий всередині вигляд. Це бренд California Gold, вона мені дуже подобається. Бюджетна, як я вже говорила. Їх потрібно пити разом з їжею, що дуже, до речі, зручно, мені це подобається. Взагалі, на сайті вказано, що потрібно пити дві на добу, але я п'ю одну. Колись я пила дві, а потім перейшла на одну, мені так зручніше, ну це дивлячись кому як. Гарні вітаміни, вони відповідають за дуже багато функцій в організмі. Наприклад, вони дуже добре впливають на імунну систему, дуже добре впливають на психічний стан, наприклад, на здоров'я тої ж самої шкіри, волосся. Звичайно, вітаміни потрібно вживати, проконсультувавшись з лікарем. На сайті розписано дуже багато. Можете окремо почитати за омегу, для чого її потрібно вживати. В інтернеті дуже величезна кількість інформації, тому ось так. Але сам вид, який я беру, саме даний бренд, мені дуже-дуже подобається. Далі я взяла вітамін С. За цим разом я взяла трішечки дешевший, до речі, також взяла від цього ж бренду California Gold. Має він ось такий вигляд. Тут їх шістдесят, здається, капсул. Вітамін С зазвичай я пропиваю взимку для того, щоб менше хворіти. Як ви знаєте, вітамін С впливає дуже гарно на імунну систему, він її зміцнює. До речі, такий вітамін С коштує двісті сімнадцять гривень. Всередині, давайте я відкрию, тому що я, до речі, ще не відкривала. Папірцем ось таким заклеєні, ось така ніби всередині ватка. Ну, нічим, ніякого в них аромату немає. І тут у них ось такі білі капсулки. Всередині взяла трішечки дешевше, тому що попереду цього я брала вітамін С в такому зеленому упакуванні. Там був інший бренд і був трішки дорожчий. Далі я взяла цинк. Цинк не так давно я п'ю. Цинк також він впливає на імунну систему, звичайно, впливає на шкіру, на зір, на смак, також у нього певні є функції. Взяла від такого ось бренду. Я думаю, часто ви його бачите, у нас також він багато де продається. Цинк коштує таки чотириста тридцять сім гривень і тут двісті п'ятдесят таблеток. До цього я брала інший цинк, трішечки дорожчий я брала. Вирішила трішечки взяти дешевший, і ось цей бренд я ще, здається, в вітамінах не брала, тому вирішила його спробувати. Всередині він також ось таким чином запакований. Всередині, звичайна, ось така біла таблеточка. Попередній мій цинк, який був, також була така таблетка, тільки трішечки меншенька, але загальний вигляд був такий же самий. Ось такий цинк. Так, далі також я ще взяла вітаміни, вітамін Д. До цього я його не брала, багато чого за нього корисного вичитала. Вирішила його спробувати.
Тут він коштує двісті дев'яносто одну гривню, також, до речі, бренд Now. Тут їх менше, менше, вірніше, упакування, вже не пам'ятаю, скільки тут їх, здається, сто двадцять, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно бачу на упакуванні. Так, ну і знову ж така ось відкривається. Давайте кришечка у них. Тут такі вони малесенькі, овальної форми і також такі жовті, прозорі, схожі дуже на омегу. Ось такий вітамін Д, буду пробувати, потім вам щось скажу. До речі, напишіть під відео, чи вам будуть корисні саме відгуки на вітаміни, на замовлення від iHerb, чи вам таке цікаво. Так, далі в нас з вами підуть напої. Я перезамовила Nestle десь у своїх пустих баночках, я його вже показувала, саму пусту мається на увазі баночку. До речі, часто буває так, що її немає на сайті, дуже багато популярних саме товарів розбирається і їх немає в наявності. Попередній раз, як я робила замовлення, я не змогла зробити замовлення, бо його просто-напросто не було. Має він ось такий вигляд, це Nestle, тут він, здається, коштує триста шість гривень. Напій має назву какао, він тут з молочним шоколадом. Тут його двісті вісім грам. Ну, він мені дуже подобається. На сайті ще, здається, є один вид. Я беру цей, мені більше з молочним подобається. І є ще в стіках, але в стіках не дуже вигідно брати. Краще брати ось в такому упакуванні, в такій баночці. Ось так він запакований. Тут можна, є такий ось невеличка така штучка для того, щоб його відпечатати. Мені дуже подобається його навіть аромат, просто отак, коли відкриваєш. Ну, всередині він ось такий, як звичайні ось ці порошкові, да, напої. Ну, я десь сиплю дві-три ложки, можна більше, можна менше, по-різному. І заливається це дуже гарячою водою, не кип'ятком, а гарячою водою помішуючи. Тоді виходить дуже гарний напій. Інколи хочеться щось іншого, чим каву чи чай. Такі напої я не п'ю кожного дня, звичайно, його мені вистачить надовго. Просто ось такий напій, який, яким хочеться змінювати звичайні напої. Тому ось так, гарна штука, тому я її беру. Далі у нас з вами чай. Коштує він триста п'ятдесят дев'ять гривень. Має він ось такий вигляд. Це бренд Harney Sun, якщо я правильно вимовляю. Даний бренд я десь вислухала в якогось блогера, який також робив розпакування за iHerb.
Я взяла в такому паперовому пакуванні чай чорний, він має дуже довго був, бо там було аж п'ятдесят пакетиків, і він мені сподобався. Дійсно, на iHerb саме чаї, вони дуже гарної якості, тому я залишилась задоволена. Попереду я десь робила розпакування також від цього бренду, в такій також металевому упакуванні, там такими квадратиками були пакетики, також дуже гарний чай. Я вирішила взяти знову в такому металевому пакуванні, тільки це інша якась лінійка. Тут називається вона Париж. Не знаю, тут він вже, я не пам'ятаю, він тут був з чимось. Покажу, які тут пакетики. Ось такі вони прозорі, трикутної такої форми. Гарний чай, мені дуже подобається. Аромат, звичайно, я вже не пам'ятаю, який, я вам під відео залишу посилання і ви подивитесь, тому що там було доволі велика кількість видів, хоча деякі були вже недоступні, бо були розкуплені. Мені цей ось під назвою Париж сподобався. До речі, з такими ось упакуваннями можна брати на подарунок такі чаї, дуже гарні, вони мають гарний такий презентабельний вигляд, мені це дуже подобається, тому ось так. Ну і на столику чайному буде дуже гарно це виглядати. Так, і ще у нас один залишився продукт, також чай, який коштує сто вісімдесят вісім гривень. Я вирішила взяти щось таке звичайне, в звичайному пакуванні. Не знаю, бренд називається Йокі, якщо не помиляюсь. Тут він з якимись квітами і з мандарином, здається. Вирішила його взяти, тому що мені опис сподобався. Всередині тут в нього звичайні ось такі пакетики будуть. Тут їх шістнадцять таких буде пакетиків, тому ось такий ще чай. До речі, їх також було в лінійці доволі велика кількість. Ну, я вибрала те, що мені більше захотілося спробувати. Але в чаях я сто відсотків впевнена, тому що неодноразово беру на iHerb. Вони дуже гарної якості, дуже ароматні, їх приємно пити, вони не гірчать, ними не перенасичиш напій, тобто мені дуже-дуже подобаються ось ці в них чаї, тому я їх при будь-якому замовленні я завжди їх беру. У нас з вами це все пусте упакування. Я вам під відео залишу всі посилання на ці товари, перейдете, почитаєте, особливо за вітаміни, тому що всю інформацію я вам не можу виложити, тому що це дуже багато, за що вони відповідають. Перейдете за посиланнями на сайті і почитаєте там детальніше. Обов'язково напишіть під відео, чи вам будуть такі корисні розпакування саме з сайту iHerb, чи цікаво вам такі відео. А ми з вами будемо прощатися. Я дякую, що ви додивились відео до кінця. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!